Говоріть громче, бо в мене контузія, я буває погано чую. Дід, мені п'ятдесят сім років, я родився чотирнадцятого січня шістдесят шостого року.
Василь Дембіцький – парамедик батальйону госпітальєрів. Першу медичну допомогу, розповідає, у зоні бойових дій він надає як волонтер.
Можемо їм ампутувати. Можемо і витягнути, якщо є ризик життя, і е, це вже робить хірург. Тому що я його не можу зробити, але я можу поасистувати.
Працюють госпітальєри в гарячих точках, каже Василь Дембіцький. Нерідко доводиться рятувати життя оборонців під щільною канонадою ворожої артилерії.
Із е, першої ротації, коли був наступ на Павлівку, нам за ніч тільки привезли десь приблизно до п'ятдесяти е, поранених. Були і дуже тяжкі. І ми в співпраці з медротами їх всіх спасли.
Найважче в зоні бойових дій – то людський фактор, каже парамедик, коли ті, кому рятують життя, наводять на тебе ворожу артилерію.
Я ніколи не міг подумати, що медиків так ненавидять і здають місцеві. У мене є відео, де нас здала місцева, якій ми е, зробили допомогу, витягнули осколок. Вона вийшла через п'ятнадцять хвилин, нас цілою касету градів обстріляли.
У Василя Дембіцького немає медичної освіти. Курси парамедика пройшов у Салерно, Італія. Після цього там шість років пропрацював на швидкій. З перших днів повномасштабного вторгнення вступив до Вінницької тероборони, збирав допомогу для військових та медиків.
Я почав писати, е, дзвонити в Італію моїм колегам. Вони допомогли зібрати, е, да, на другу неділю війни півтони е, цієї допомоги я привіз.
Але далі, каже парамедик, вирішив, що сидіти у Вінниці не може.
Я написав листа в Київ, в батальйон наш на ім'я Яни Зінкевич. Десь через десять днів мені прийшло смс, що ви можете приїжджати.
Далі було навчання та підготовка і перша ротація до зони бойових дій.
Тільки ми заїхали в зону бойових дій, нас з сторони Вугледару зустріли вже канонада.
Страх не встигнути врятувати та страх за власне життя. Обидва ці відчуття супроводжують там практично постійно, каже парамедик.
Коли є чувство страху на підсвідомому рівні, людина може зберегтись. Якщо немає, він камікадзе.
Ця світлина із зони бойових дій. У коробці закривавлене взуття оборонців, яким надають допомогу. Скільки життів врятував, каже, перестав рахувати. Головне, що встиг. Свою першу контузію госпітальєр отримав у рідній Вінниці, коли приїхав на першу ротацію чотирнадцятого липня біля будинку офіцерів.
Я почав оббігати дома, які були розрушені, І забіг в нейромед. Я почав кричати, чи є поранені. З поліцейськими ми вже почали шукати людей, тому що були людей піджива. Але, на жаль, ми винесли шість двохсотих.
Невдовзі Василь Дембіцький знову повернувся до зони бойових дій. Після місяця на лінії фронту отримав другу контузію.
Тяжка контузія. І мене хлопці вивезли вже з позицій.
Але найважче там це таки втрати, каже Василь Дембіцький. Пам'ятає по іменах практично кожного бійця, якому надавав допомогу.
Кожна втрата – це, не знаю, години, роки життя. В любого військового, який знаходиться в зоні бойових дій, ця якби формула негатива, вона працює.
Наразі, каже дід, завершує реабілітацію і знову збирається до зони бойових дій.
Чому? Тому що нам не вистачає людей. У мене побратим, Тім, якому шістдесят один рік, в нього зараз перебита нога, він закінчує лікування, він теж їде. Він хоче на Бахмут, я хочу на Вугледар. Ну, куди скаже, куди скаже комбат, тоді, тоді й поїдемо.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.